Привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Sailors Beach Club п'ять зірок. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, середземноморське узбережжя. Готель розташований в курортному регіоні Кемер в селищі Кіріш на першій береговій лінії. Відстань від готелю до міста Кемер вісім кілометрів, до аеропорту в Анталії шістдесят шість кілометрів. Даний готель був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Останнє оновлення відбувалося в дві тисячі двадцятому році, тому ми можемо бачити, що готель стильно та сучасно виглядає. Даний готель працює за концепцією харчування «Ультра все включено». В барах готелю представлений місцевий та імпортний алкоголь. Зараз один з таких барів перед нами – це лобі-бар. Працює він з дев'ятої ранку до другої години ночі. З імпортного алкоголю тут представлений Jim Beam, Ballantine's, Red Label, Smirnoff та Absolut. Проходимо далі та потрапляємо до кондитерської. Вона відкрита з одинадцятої до вісімнадцятої. Можна буде взяти смачні солодощі, морозиво, каву та чай. В нічний час, а саме з двадцяти чотирьох до сьомої ранку, тут можна буде перекусити. Це компактний готель, загальна площа території якого становить двадцять дві тисячі квадратних метрів. Складається він з чотирьох чотирьохповерхових корпусів. Для зручності гостей є ліфти. Абсолютно по всій території готелю, в тому числі в номерах, на пляжі, є безкоштовний Wi-Fi. Прогулюючись територією, з правого боку ми зараз можемо бачити ресторан а-ля карт. В нього є два меню – італійське та рибне. Змінюється через день. Ресторан а-ля карт можна відвідати платно по резервації. Коштує десять євро на людину. Поруч з рестораном а-ля карт розташоване таке міні-кафе, де з п'ятнадцятої до вісімнадцятої можна буде взяти смачні вафлі, кумпір та сендвічі. Номерний фонд готелю налічує триста двадцять чотири номери. Це такі категорії, як стандарт, стандарт Superior, Family Suite та Family Bunk Bed. Мінімальна категорія номеру – це стандарт. Особливість таких номерів в тому, що вісімдесят відсотків з них розташовані тільки на четвертому поверсі, та вони невеличкі за площею – двадцять-двадцять два квадратних метри. Зараз ми заходимо до номеру категорії Family Bunk Bed. Його площа двадцять чотири квадратних метри. Максимальна кількість гостей в номері – чотири дорослих. Тут є одне велике двохспальне ліжко та одне двохярусне ліжко. В номерах для гостей буде безкоштовним чайний набір, водичка, яка поповнюється кожного дня, є також сейф та капці. Халати надаються по запиту.
В кожному номері є міні-бар, зараз ви можете бачити його наповнення. Кожного дня напої оновлюються. Ось так стильно та сучасно виглядає ванна кімната. Тут є все необхідне: фен, рушники та мильні засоби. Подивимося також номер стандарт Superior, його площа двадцять чотири квадратних метри, максимальне розміщення гостей троє дорослих. Ідемо далі територією. З правого боку ми можемо бачити ігровий майданчик для діток та міні-клуб, де з дітками граються аніматори, проводять їм різноманітні розважальні програми та майстер-класи. Заходимо до основного ресторану. Зйомка відбувається в кінці травня дві тисячі двадцять четвертого року під час обіду. В цьому ресторані проводиться сніданок, обід та вечеря за системою шведського столу. Поїсти гості зможуть як в будівлі, так і на відкритій терасі. До речі, біля відкритої тераси готують гарячі страви. На території готелю ви за додаткову оплату зможете купити солодку вату, попкорн та солодку кукурудзу. Ось тут ми можемо бачити активну зону для відпочинку. Тут є шезлонги, неглибокий дитячий басейн з маленькою водною гіркою та великий басейн для дорослих. Саме в цій зоні в денний час проводяться спортивні розважальні програми. В вечірній час проводяться розваги для діток та дорослих, це вечірні шоу, виступи, жива музика. Все це проводиться на ось цій сцені. Після виступів ще є дискотека. Підходимо ближче до пляжу, він тут невеличкий, але всім вистачає місця. Є комфортні шезлонги та накриття від сонця. Пляж тут піщаний впереміжку з галькою, вхід в море мілка галька.
Повертаємося на основну територію. Лівіше головної будівлі ми можемо бачити, що є зона, де видають морозиво. Проходимо критий басейн. Бачимо, що є тенісний корт, тут можна пограти безкоштовно. І далі можемо бачити водні гірки, тут їх чотири, можна весело провести час. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.